Один, два, три. Всім привіт, всім чутно. Е, Всі підкріпились і готові послухати лекцію про об'єктно орієнтоване програмування, бекенд, релізи е, і всяке таке. Жартую, буде набагато легше. Отже, сьогодні я буду ділитися своїм досвідом про те, як можна бути T-shaped product менеджером за рахунок того, що ви вмієте кодити. Давайте познайомимося. Спочатку відскануйте Q R-код, там можна буде отримати два біткоїна безкоштовно. Отже, я Senior Product Manager, розвиваю growth напрямок в компанії OBRIO. Також маю, я сподіваюся, гарну експертизу в пейментах. Декілька чисел про мене, я дуже люблю числа. Мені двадцять шість років, п'ять років у консалтингу, Big Four. Тут є люди, які працювали в Big Four коли-небудь? Мої співчуття. Два з половиною роки в продуктовому ай ті, двісті балів на ЗНО з математики. Мені буде п'ятдесят років, я все одно буду хвастатися, що в мене було двісті балів на ЗНО з математики. Маю півторарічну донечку Єву, і в мене три хобі: автомобілі, технології і, відмічено жирним, програмування. Декілька слів про компанію. Тут представили, сказали, супер класна компанія, одна з найуспішніших в екосистемі Генезису, шістдесят мільйонів юзерів, лідер, Nebula – це лідер в світі в сфері spirituality, більше двохсот п'ятдесяти талантів. Я коли приходив до компанії два з половиною роки тому, було шістдесят людей. Уявіть, який ріст. І в кінці, прохання не зараз, зараз квіз не проходьте, можна буде пізніше. Всі матимуть можливість пройти квіз і отримати два дуже цінні подарунки. Один із них – це повноцінний lifetime курс ес кю ель Habit для продуктових менеджерів. Особисто проходив, суперкласна штука. Пройдете цей курс, і ес кю ель для вас буде як абетка. І також можна буде виграти консультацію зі мною на будь-яку тему. Якщо це будуть підписні веб-фанели або пейменти, то я думаю, що буде точно корисно. Отже, на що я пропоную інвестувати наступні тридцять хвилин? Згадаємо, що таке взагалі там T-shaped, да, і T-shaped Product Manager, зокрема. А для чого тут може вписатися код? Розкажу три реальні кейси зі свого життя, ну, в контексті та, лекції. Розкажу про те, як можна вірватися в цю тусовку і зробити це легко, без перевантаження.
І відразу такий дисклеймер, да, я хочу бути відвертим з усіма. Е, точно не всім потрібно кодити. Це не обов'язково. Ура, видихніть, я не, не про це сьогодні. Кодити з користю не так легко. Я буквально десять секунд назад сказав, як це зробити легко, да, і тут таки вже не так легко. Да. Мається на увазі кодити з користю, да, щоб в цьому була якась користь для вашої роботи. Е, я не буду і не хочу це продавати як потребу. Да? Це не є потреба, це просто є особливість. Комусь це допомагає, комусь це буде зайвим, тим не менш, просто я ділюся досвідом. Е, і маю зізнатися, маю за плечима повноцінний піврічний курс Python Developer, який пройшов просто так, будучи ще в консалтингу, абсолютно не маючи на це ніяких потреб. Мені дуже хотілося е, упорядкувати в голові е, знання програмування. Отже, хто такий T-shaped спеціаліст? Я впевнений, що всі, всі, абсолютно всі знають. Е, це така буква Т, коли вертикальна лінія – це якась дуже глибока експертиза в чомусь одному, та, і горизонтальна лінія – це або вже знання в суміжних сферах, да, класні, або здатність ці знання швидко отримати. T-shaped – це вигода двохстороння і для співробітника, який швидко росте, розвивається, дуже класний, комунікабельний, і для компанії, зокрема. Бо компанія, яка має T-shaped спеціалістів, вона отримує колектив, який дуже класно колаборує між собою, комунікує і досягається ефект синергії. Да? Там, тобто компанія має можливість експоненційно рости. А, і це моє особисте переконання, що базовий продакт-менеджер, він вже T-shaped. Тобто будь-який продакт-менеджер – це така позиція. Да? Ти сто відсотків вже продакт-менеджер, ти сто відсотків вже ю екс-ресерчер, ти вже маркетинг-спеціаліст, ти аналітик, ти креативний спеціаліст, ти дизайнер. Список можна продовжувати, продовжувати, продовжувати. Скрін, афіша фільму «Спліт» – це одна людина, да, в нього просто роздвоєння особистості. А чи потрібен тут код? Да? Чи, чи потрібно ще когось додати один рядочок, да, кодити продукту для чого? І о, тут дуже важливо розмежувати мухи від котлет, да, і зрозуміти мотивацію, да, для чого це потрібно. А, Продакт-менеджер може кодити, але не робити таски замість девелопера. Да? Це не про мікроменеджмент, коли ви можете підходити до девелопера і сказати: слухай, ти тут погано накодив, мені здається, я тут можу рішення інше запропонувати. А, це не про те, щоб бути якимсь суперуніверсальним солдатом, сказати, вранці я можу писати фронтенд, в обід бекенд, а ввечері робити research і будувати roadmap по продукту. Це не про це. Натомість, Ви можете навчитися розуміти, шукати і пропонувати рішення технологічні. Навчитеся читати документацію технічну і е, від замовника задачі в розробника стати його партнером. Да? Ви почнете його розуміти, говорити на одній мові. А, для цього не потрібні надзусилля. Та? Не потрібно ставити собі таку надзадачу. Все, я от був на DOU meetup і, там був спікер, сказав, треба кодити, це майбутнє, все, все кидаю, відміняю відпустку, новий рік не святкую, буду, буду вчити, як кодить, бо я не буду T-shaped. Натомість ці навики потрібно розглядати як можливість екстра оптимізації. Да? Тобто, коли ви розвиваєте в собі навики розуміння коду і е, починаєте це практикувати, у вас просто з'являється надпотужний інструмент, як ви можете оптимізувати все навколо. І просто той час, який ви витратите на ці нові знання, він дуже легко компенсується за рахунок тих задач, які ви оптимізуєте. Е, і е, пункт, який я не хотів додавати, бо я пайтоніст від, від усього серця, вважаю, що Python найкраща в світі мова програмування, тим не менш, е, мова не про якусь специфічну мову програмування. Та? Е, головне перестати боятися коду і е, піти на зустріч і випрацювати готовність, та? Розбиратися і, власне, працювати з кодом. Е, перейдемо до трьох е, реальних кейсів. Е, кейс номер один – Time to Market Acceleration. Е, отже, ми в OBRIO, як лідер в ніші Spirituality, будуємо новий acquisition канал, підписну веб-воронку на тематику натальні карти. Я думаю, багато хто знає, що це таке. Та? Це, е, грубо кажучи, по тому, де ви народилися, в який час зірки були в якійсь позиції в цей момент, та? І ці зірки вже оприділили, ким ви будете, і будете сидіти ці лекції і слухати, як продакт менеджер повинен кодити. Так от, стоїть задача реалізувати наявність на продукті реального персоналізованого контенту буквально цієї натальної карти. Ну, я думаю, ви розумієте, це доволі складна штука, і її просто так там в Paint не намалюєш, там багато розрахунків. А, ну, ви як дуже класний продакт зробили попередній research, знайшли декілька технологічних провайдерів, які вам можуть віддати оцю карту. І, власне, що робити далі? Е, і я тут розбив цей кейс на, на, на два типи. Да. Нехай ви там продакт-менеджер, який взагалі не про код, да, але ви класний продакт-менеджер. Що ви будете робити? Е, звісно, ви, знаючи е, цих технологічних провайдерів, отримати ще технологічні оці A P I-доступи, тестові доступи, ставите задачу на попередній research для розробника. Да? Тобто розробник що повинен зробити? Кожне A P I перевірити, чи воно працює, що воно віддає, яким чином воно його віддає, задокументувати цю всю історію, повернутися до продакт-менеджера і сказати: дивись, ось все, що може бути. Продакт-менеджер починає це аналізувати, перевіряти. В нього неодмінно з'являються додаткові питання, в нього неодмінно з'являються якісь побажання, або щось не так, або щось хочеться ще. І він повертається до розробника і питає: слухай, а тут не можна оце змінити, а це можна змінити, а чому це так, а чому це так? І е, я тут червоно відмітив, е, таких циклів може бути багато уточнень, да, в такий, такий продуктовий е, ад. Було? Було. Ну, звісно, було. А, ну і потрібно розуміти, да, якщо ви рухаєтесь спринтами, тобто ви нормально плануєте, ви адекватні, ви не засипаєте, ну, розробників адхоками, правильно? Ну, правильно, да? Не засипаємо. Е, на, наші розробники нормально живуть. Е, і це все розтягується. Цей кожен цикл – це спринт, спринт, якщо по два тижні, та спринт, спринт, спринт. В результаті ви доходите до якогось рішення, і розробник реалізує. А тепер представимо, що ви той продакт-менеджер, який має базові знання коду. Що ви можете? Да? У вас нові інструменти. Ви берете і попередньо самі тестуєте A P I. Тобто всі, які ви маєте, ви тестуєте і дивитеся, що ви отримуєте. Можете подивитися, приміряти на сайт, як воно виглядає, подивитися весь функціонал. Вибираєте, що вам потрібно, з якими параметрами. Берете, пишете технічну задачу вашому розробнику, якому не те, щоб чітко описуєте, що вам потрібно, по якому A P I і так далі, ви йому можете навіть M V P віддати. Ну, дивіться, ось запит, я вже його зробив, от мені результат, от він мене влаштовує. Тепер зроби з цього сервіс, який ми інтегруємо на сайт. Розробник бере це прямо в реалізацію і реалізує. Які бенефіти? Прискорення релізу, давайте, в ікс разів. Все залежить від оцих циклів, оновлень, оновлень, оновлень. Да? А, дуже ефективна комунікація. І як ви гадаєте, що найголовніше? Третій пункт. Є ідеї? Да! Повага від розробника. Розробник у вас бачить авторитет. Він такий: клас, цей продакт. Він, по-перше, цьому продукту не можна завищувати естімейти, бо він точно знає, скільки ця таска займе часу. По-друге, цей продакт, він, ну, він, він в своїй тусовці, та? З ним можна там говорити відверто. А, перейдемо відразу до другого кейсу. Цей, цей кейс, я його обожнюю, насправді, бо тому що а, він там свого часу там дуже, дуже позитивно вплинув на, на мою кар'єру особисто, і тому я ним хочу поділитися. Будуємо новий acquisition канал.
Палмістрі. Що таке палмістрі? Це хіромантія. Коли ми читаємо лінії на долоні, на долоні, та? І виникає така ідея. А що, якщо прямо на воронці, на веб-фанелі, юзер може сфотографувати свою руку, і ми відразу там комп'ютерним баченням, нейромережами задетектимо ці лінії, відмалюємо, скажемо: дивись, ми прямо зараз визначили твої лінії, ось вони тут, і це там підвищить довіру до, до продукту, і так далі, і так далі. Спойлер, да, це дуже підвищило. А, але немає готових провайдерів, ніхто не надає таку послугу. А, ви спілкуєтеся з розробниками і отримуєте декілька суперкритичних блокерів. О, ні в кого немає досвіду в комп'ютерному баченні, ну, тому що ви до цього не робили нічого подібного. Я думаю, навряд чи у вас є запасний розробник такий, знаєте, ви з нього пилюку здули, він там два роки нічого не робив, такий, да, нарешті я буду робити щас. Ну, тобто його у вас немає. Або його потрібно шукати, наймати, або аутсорс, whatever, да? Досвіду немає. Незрозуміло, що робити з інфраструктурою, наскільки це складна задача. Ну, комп'ютерне бачення, як його розміщувати і, і так далі. Вже там legal питання не чіпаю. Якість фото. Ми пам'ятаємо, що ми працюємо з вебом, тобто передача фотографій, швидше всього конвертація в WebP формат, а отже, різні телефони, різні камери, як побачити лінії, це, ну, виглядає так, що майже нереальна штука. <clears throat> Ну і, власне, постає питання, що, напевно, ми цього не зробимо. Напевно, доведеться відмовитися від фічі, бо от просто в моменті у нас немає на це ніяких можливостей. І тут, якщо підійти до цієї задачі як продакт, який володіє базовими навичками програмування, насправді рішення є, і я впевнений, що майже в будь-якому подібному кейсі його можна знайти. По-перше, ви як дуже класний продакт, знаючи всі блокери, декомпозуєте задачу і шукаєте альтернативні рішення, які не підвласні цим блокерам. Наприклад, в даному кейсі була гіпотеза, а що якщо ми не будемо детектити лінії, які ніхто не вміє детектити з коробки, проте навчимося хоча б детектити руку, розуміти координати пальців, кісточок і так далі. А чому? Чому це важливо? Якщо ви подивитесь на свої руки, отак порівняйте з сусідом, у вас ці лінії плюс-мінус в одному місці знаходяться. Тобто, якщо ви знав, знали би координати долоні, да, як вона положена, там, кут нахилу і так далі, то координати лінії знайти вже не так важко. Далі ви собі ставите нову задачу. А як же ж нам знайти координати ліній, ой, точок на долоні? І ви йдете в середовище девелоперів, да, наприклад, на Reddit, і просто пишете питання: guys, хто там шарить, як мені по-швидкому, без сильних затрат ресурсів знайти точки на долоні? І ви знаходите рішення, буквально за півгодини вам закидують. Так візьми ось цю бібліотеку, вона ось готова, вона дуже швидко е, знаходить точки на долоні. Е, до речі, це були люди, які е, працювали з кінематографом. Тобто це е, готові бібліотеки, е, коли на відео хочуть зробити захват руху, є вже готові, дуже натреновані легковісні бібліотеки, які легко знаходять всі координати там кожної кістки людини без будь-яких складних розрахунків. І стає найцікавіше, ми починаємо грокати алгоритми. Хтось знає слово грокати взагалі? Що це таке? Є? Клас, блін, я радий. Коротше, це неологізм, неологізм від, від вісімдесят восьмого року. Він означає вчитися аналізувати із задоволенням. Ну, тобто, буквально. І ця книжка «Грокати алгоритми», вона неймовірно крута. Вона написана і для програмістів, і для будь-яких допитливих людей. І вона вчить думати алгоритмічно. Тобто, якщо у вас є якась задача, є якісь інпути, та, ви можете навчитися ці інпути конвертувати в потрібний результат, побудувавши потрібний алгоритм. І е, в той момент, маючи цю бібліотеку, знаючи кінцевий результат і маючи за плечима цю книжку, е, бачите, фотка жива, прям лежу на ліжку, там якийсь серіал чи стендап якийсь, да? І я такий е, задетектив лінії на своїй долоні, <laughs> кидаю це сі пі о, кажу: слухай, у нас тут палмістрі буде, там всі діла. Він щасливий, всі щасливі, дружина злиться. В будь-якому випадку це було, була прямо ейфорія. Та? Я на своєму компі підняв робочий скрипт, який швидко детектив лінії. Скажу так, той funnel завівся, він працює. Різниця конверсії з фічею скану і без фічі, різниця в рази. Тобто це не плюс тридцять відсотків, це просто в ікси виростає, і це дуже класна штука. Кейс номер три. Huge routine, one-time task. Уявіть, що ви там працюєте, нічого не передвіщає біди, це там в контексті моєї роботи там з пейментами, я згадував, що я ще працював з пейментами. І тут терміново виникає нагальна потреба в усіх ваших продуктах, в моєму випадку це підписки, які там крутяться на payment-провайдері, змінити одне поле буквально. Але що це означає? Що його потрібно зайти в хаб там спеціальний, та знайти ту підписку дуже окрему, знайти те необхідне поле, нажати редагувати, внести значення, надати підтвердити, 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 і воно там змінилося. Проблема в чому? Їх п'ятсот штук.
Зміни однотипні, і це можна зробити там або вручну, або через A P I, але є певні блокери. Там блокер перший. Вони надзвичайно чутливі до змін, і вартість навіть найменшої помилки дуже висока. Тобто ми говоримо про підписки, діючі продукти, і там можна випадково зацепити не те поле, там щось змінити, і випадково подарувати вашим юзерам безкоштовну підписку, видалити її, щось, ну, коротше, дуже-дуже дорого, потім не розрахуєтесь. А, а по-друге, залучення розробника теж має два блокери. Тобто, ну, щоб через A P I, да, оновити. По-перше, задачка термінова, спринт упакований. Ми вже почули, що тут ніхто ad-hoc розробникам не дає, не любить. Але тут ще важливо, що задача там чутлива до помилок, і розробник в моменті може не розуміти всіх контекстів, всіх нюансів. Їх потрібно буде дуже детально пораховувати, і все-таки є ризик, що людина, яка не розуміє логіки цих пейментів, для чого ми це міняємо, може випадково занести якусь помилку. Ну і відповідно це виливається для вас там, із фільму «Брюс Всемогутній» в таку трьохгодинну рутинку. Ви повинні сісти так в позу лотоса, да, помедитувати. І такий, зараз я буду три години робити одне те й саме. п'ятсот разів міняти <laughs> це поле у всіх підписках. І ще й не дай Бог я помилюся. Е, чи призводять такі кейси до вигорання? Да, призводять. Е, чи призводять такі кейси до вигорання, коли цю роботу треба робити по двічі на тиждень? Угу, да, е, точно вигорите. Е, але, ну, як тут зрозуміло, тут мова про оптимізацію. Да? Тобто це е, така huge рутина, яка періодично виникає, вона стосується тільки вас, ви нікому її не можете заделіверити, вартість помилки висока. Ви можете е, просто конвертувати в цікаву для себе задачу, потратити ці три години не, не на те, щоб виконати цю мавп'ячу роботу, да? А потратити ці три години на те, щоб її автоматизувати і більше не стикатися з потребою. Е, ну, тут все просто. Йдемо, вивчаємо документацію, е, робимо собі скриптик дуже простенький, який виконує ту функцію, яку вам потрібно. Тестуємо обов'язково, там створюємо тестові продукти, тестуємо, чи все так працює, як нам потрібно. І кайфуємо, коли ваші, ваша робота виконується замість вас. Так, та? Там, буквально за декілька секунд всі таски зроблені, клас. А саме головне, що у вас цей інструмент залишився на вашому комп'ютері, і ви можете в будь-який момент повернутися, і вам цю таску дають. Каже, слухай, треба тепер поміняти на щось інше. І ти такий, ну, це займе три години. <laughs> Розумієте, да? Ну, або можете признатися, і вам ще якусь іншу таску накинуть, яку ви теж автоматизуєте. Е, отже, entry point. Да, як, як ворватися в цю тусовку, да, як оце е, відкрити всі чакри і почати програмувати. Насправді, тут ніякого rocket science не буде, там все просто відносно.
Потрібно спочатку все-таки обрати якусь базову мову, з якою ви хочете працювати. Я там відразу пишу в, в, в дужках Python, бо ми продакти, нам цікаво, ну, що, що нам цікаво, да? Там з A P I попрацювати, що то попарсить, якісь дані опрацювати, кудись щось записати. Е, і саме головне, ми там дуже хочемо з нейронками працювати, да, з OpenAI і так далі. Це все про Python. Да? І е, Python чим класний, що в нього неймовірна кількість готових бібліотек. Тобто вам щось потрібно там зробити, будьте впевнені з ймовірністю дев'яносто дев'ять відсотків, якщо це не хіромантія, да? От хіромантія не катить. Але в інших випадках вже хтось це вже зробив, упакував бібліотеку. А що таке бібліотека? Це вже готове якесь рішення, яке ви просто імпортуєте, і там уже функції це виконують. Тобто це не там асемблер, не C плюс там, і так далі, що там потрібно всі алгоритми робити. Тут все готово, все під ключ. Серед розробників Python вважається одним з найлегших, однією з найлегших мов програмування. Хейтери. Так, і е, другий крок, да, допустимо, ви оприділились, ну, тобто я замість вас оприділив, да, що ви обрали Python. Е, і потім ви такі, ну, е, понятно, Python це, це хорошо, а як його на, на комп'ютер завести? Ну, чому я це, про це говорю, да, казалось би, мінорна штука, ну, понятно, що ви вже розберетесь, да, що якщо мову обрали, то потрібно якесь середовище розробки. Проте ви не, не повірите, наскільки це важливо. Типу, правильне і user-friendly середовище, воно множить ваші шанси, що ви будете працювати з кодом в рази. Для мене це там PyCharm, є ще декілька класних середовищ, але PyCharm класний тим, що, а, він безкоштовний, ну, тобто там є версія безкоштовна для не супер advanced юзерів, і цього достатньо. А по-друге, в ньому теж є дуже багато тулзів, які довстановлюються, там вбудовані аїшки, там чуть ли не е, там кажеш, напиши мені код, і він пише. Ну, типу, там взагалі клас. Точка входу дуже проста. А, обов'язково ознайомитися з основами. Е, я тут не пишу посилань на конкретні уроки на YouTube. Можете написати буквально е, там, перше знайомство з Python в YouTube, да? І вам все пояснять, все розкажуть. Дуже рекомендую книгу «Грокаємо алгоритми», я вже про неї згадував. Вона там корисна для того, щоб саме налаштувати свій мозок на мислення програмативне. Потім поставити перед собою першу відносно просту задачу. Це може бути будь-що. Бажано, щоб це була задачка, яка звучить просто, і вам коли-небудь було цікаво, і ви ще там думали там, про себе. Блін, було б цікаво таке зробити. Це може бути що завгодно, типу, там, не знаю, бот в Телеграмі, який вам шле погоду про там, погоду батьків, да, там, або ще щось. Ну, коротше, якась така штука, яка там, можливо, не супер корисна, але ви розумієте, що раніше ви б цього не зробили.
Е, і пункт, якого ще декілька років назад не було, зараз він є, і він, типу, прям дуже розкриває двері, набагато легше. Активно користуємося A I-чатами. Але е, от е, велика рекомендація не починати знизу вгору, а все-таки зверху вниз, бо е, A I-чати, вони класні, але вони занадто корисні, і вони е, не дадуть вам ніяку базу, і ви не навчитеся працювати з кодом і розуміти, що він робить. І тут криються там багато, багато, багато нюансів. Е, ну, для прикладу, да, там, наскільки все просто. Да? Ось ми маємо PyCharm, там середовище, ну, я там все обрізав, ну, але це PyCharm. Е, пишемо в чат джі пі ті. Напиши мені скрипт, який отримує поточні дані про погоду в місті Києві. Він такий каже: та питань нема, ось дивись. Встанови цю бібліотеку, це один рядочок, і ось тобі скрипт. Ви просто це скопіювали в PyCharm, запустили. Дивіться, це результат роботи програми. Е, раніше студенти е, курсів з Python розробки таке писали десь там, не знаю, з середини свого навчання, та, там, з третього місяця. Зараз це все доступно прямо зараз із коробки. Е, майже будь-яку таку задачку, там Telegram-бот піднімається за десять хвилин. Тобто, ну, це дуже швидко. Чи потрібно бути для цього розробником? Ні. Чи потрібно знати базу? Бажано. Бо бажано розуміти цю конструкцію, чому так відбувається, як працює код. А, ну і декілька рекомендацій по тому, як все-таки релаксувати і не перетворити це в якийсь extra effort. Да? Типу, я дуже хочу, щоб я зараз вам нічого не продав. Стараюсь продати, але як, знаю, як перекуп. Да? То вона, як вона мені самому подобається. <laughs> ну, ну ти купи. Е, да. Е, по-перше, порефлексуйте. Подумайте, чи, чи дійсно ви себе коли-небудь ловили на думці е, росту в сторону коду. Чи дійсно ви стикаєтеся з тими задачками, да, там, я описував кейси про huge routine, да? От ви себе ловили на думці, що ви робите мавп'ячу роботу? Якщо ловили, значить, можна подумати, да, про, про цю історію, можливо, качнуть себе в сторону автоматизації. Е, якщо відповідь на перше питання так, сформуйте для себе дуже конкретну задачу, яку хочете вирішити. От прямо дуже просту. У мене, у нас в компанії є приклад. Креативний маркетолог. Просто розуміло, що немає якогось класного середовища, в якому не можуть обмінюватися результатами роботи креативів, там, збирати їх систематизовано і так далі. Вона так про це дуже довго думала, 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 знала, що у нас в компанії є один схиблений на Python, це я. Так. Вона до мене прийшла, каже: слухай, от в мене є ідея, от якби написати Telegram-бот, в який можна було б там постити результати, а потім воно все агрегувалося, кудись в шитси падало там і так далі. І я їй там ті самі рекомендації дав. Слухай, дивись, це можна зробити на Python, постав ай ді-шку, піди в ChatGPT, там туди, подивися цей lesson і так далі. Пройшов один тиждень, і керівник маркетингового відділу каже: слухайте, в нас тут зірка народилася, да? Людина створила бот, яким всі користуються, у всіх оптимізація часу в кожного креативного маркетолога кожного дня сорок п'ять хвилин. Кількість маркетологів вимірюється десятками. Клас, я вважаю, бомба. Знайдіть друга по коду інтересу. Це те, що зробила, да, людина до цього. Тобто дуже класно знайти когось, хто теж це практикує. Якщо це девелопер, взагалі бомба. Якщо це людина, там, яка, в якої програмування це хобі, це теж е, класно. Тобто це людина, яка вас може підсапортити, яка може дати ідею, допомогти, розказати і так далі. Бажано, щоб це був дійсно якась знайома людина, а не люди з інтернету, бо вони такі ненадійні. Е, і не намагайтеся стати розробником і освоїти все. Базова помилка, ви такі, ну все, я вчу Python, зараз я вивчу там всі, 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 всі бібліотеки, класи, розберуся в усіх нюансах, буду писати е, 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 запити напряму, не буду користуватися бібліотеками. Це абсолютно не потрібна штука. Бази достатньо. Якщо ви дійсно не хочете свічнути цього розробника, то whatever, може сподобається. Е, не пуште і не картайте себе на перших степах. Чи степах, не знаю. Е, теж, е, ну, знаєте, як, як бізнес-коуч, не пускайте руки. Да, там, е, ну, але насправді все просто. Е, важливо, щоб, е, знову ж таки, це не перетворилося в пушинг самого себе. Тобто це потрібно робити тільки в задоволення, тільки якщо ви розумієте, для чого ви це робите. А це можна розуміти тільки тоді, коли ви дійсно працюєте над задачею, яка для вас буде корисна. Е, і така от, от особисто моє спостереження, якщо виділити для цього комфортний час і розглянути цю е, штуку як хобі, а не як вашу задачу, там, автоматизації, да, ви прийшли на роботу, такі, все, в мене рутина, зараз буду не три години робити рутину, а три години вчити Python. Да? Ви не вивчите і не зробите, і будете вночі робити потім свою рутину. А, але навпаки, якщо ви підійдете до цього як до хобі, ви такі, окей, а може мені сподобається, там, виділю там, час, в який я хотів подивитися якусь нецікаву комедію, да? Або е, виділю час, коли я хотів, там, не знаю, з'їздити до тещі. Ну, будь-що, да, що можна замінити на, на, на більш корисну справу. І тоді у вас точно вийде.